У Trustee Plus призупинили реєстрацію нових аккаунтів для українців, а в Україні планують створити національний біткоін-резерв у партнерстві з Binance. Що таке цей національний резерв у криптовалюті? Які ризики і переваги з цим пов'язані? Чому Trustee зупинилась для українців? Про це все у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас криптоновини і розпочинаємо з українського проекту Trustee Plus. Trustee Plus – це криптокартка, яка дозволяє розраховуватись криптою навіть у звичайних магазинах. Trustee – дуже популярна картка в Україні серед користувачів криптовалют. І новина про те, що Trustee Plus припиняє реєстрацію для українців, які перебувають в Україні, дуже болюча. В чому причина такого рішення? Служба підтримки компанії відповідає: на жаль, реєстрація українців, які знаходяться на території України, була обмежена у зв'язку з регуляторною невизначеністю. Українці, які є резидентами Є С, тобто постійно проживають на території Є С та мають відповідний правовий статус, можуть безперешкодно отримувати доступ до сервісів Trustee Plus. Причин для такого рішення є багато, зазначають в компанії. Але чимале значення має відсутність правової визначеності. Офіційно ми вирішили відкласти план експансії на український ринок та зупинити дослідження цього ринку, йдеться в повідомленні компанії. Знаєте, що цікаве? Невизначеність, правова невизначеність була такою самою, коли Trustee почала свою роботу в Україні ще декілька років тому. І по великому рахунку нічого в правовому полі щодо крипти у нашій країні з того часу не змінилось. В той час, коли наші депутати і чиновники між собою не можуть визначитись, хто має здійснювати регулювання крипторинку, такі компанії, як Trustee, просто йдуть в інші країни, легалізовуються там і там платять податки. Зміни у політиці Trustee не повинні вплинути на старих користувачів Trustee Plus, тому діючі акаунти українців повинні працювати у звичному режимі. Ситуація із Trustee мені дуже нагадує ситуацію з Револютом. Таке враження, що хтось і Революту, і Trustee помахав вказівним пальцем і сказав: «Сюди не заходи, тебе тут не чекають». До речі, можливо, і не тільки їм. Ще один криптопроект. Криптокартка Weld, яку випускав Unex Bank, на днях оголосив про те, що цей проект припиняє свою діяльність. І одна із вказаних причин – це регуляторні обмеження. Користувачі цієї криптокартки мають вивести свої кошти до кінця червня поточного року. Не можу сказати, що я користувався продуктами цих проєктів. Trustee я відкрив лише для тесту, щоб зрозуміти, як це працює, і більше нею не користувався. Але коли тебе позбавляють навіть теоретичної можливості скористатись іншими продуктами, якими ти зараз не користуєшся, це недобре. Бо відчуття, що тебе позбавляють можливості обирати. Переходимо до наступної новини, яка дуже контрастує з новиною про Trustee і закриттям криптопроєктів через регулятора.
На днях у різних ЗМІ появилась інформація про те, що в нас в Україні планується створення національного стратегічного резерву у біткоїнах. Новина дуже цікава, особливо в контексті того, що законопроект про регулювання крипти тимчасово відклали, тож давайте трішки поговоримо про цей криптовалютний національний резерв. Все почалось з посту в соцмережі X, де на одному популярному криптоканалі написали чотирнадцятого травня, що український парламент розглядає можливість створення національного стратегічного резерву у біткоїнах у партнерстві з Binance. Згодом появилася інформація, що депутат Железняк цю інформацію підтвердив. Більше того, Железняк наче найближчим часом планує подати в Раду відповідний законопроект. Партнером створення такого резерву тут мав би виступати Binance. До речі, керівник Binance Річард Тенг раніше повідомляв про співпрацю криптобіржі з кількома державами щодо створення аналогічних цифрових резервів, а Binance навіть у свою чергу раніше співпрацював з Україною у питаннях крипторегулювання в рамках меморандуму з Міністерством цифрової трансформації. Коментар Гетманцева на цю тему не заставив себе чекати. Вже п'ятнадцятого травня у себе на телеграмі він написав, що нічого подібного не планується і що це все проплачені фейки. Де там правда, думаю, незабаром побачимо. А ось що таке цей національний резерв в криптовалюті, для чого він і які країни його вже створили, думаю, про це варто вже говорити. Бо відчуваю, не усі до кінця розуміють сенс цього криптовалютного резерву. Бо я зустрічав коментарі, де люди думали, що держави, створюючи такі крипторезерви, обмінюють частину своєї національної валюти з бюджету, з інших резервів, щоб купити крипту для наповнення цього резерву. А це далеко не зовсім так. То що ж це таке, цей національний стратегічний крипторезерв? Національний біткоін-резерв – це державний стратегічний резерв у криптовалюті bitcoin, який створюється для диверсифікації національних фінансових активів і захисту економіки в умовах нестабільності. Такий резерв дозволяє державі зберігати частину своїх резервів у цифровому активі, що має обмежену емісію, і може слугувати засобом хеджування ризиків та інструментом фінансової незалежності. Чому держави створюють такі резерви? В кожної держави можуть бути різні мотиви для цього. Наприклад, такий резерв може бути способом диверсифікації золотовалютних резервів та зменшити залежність від традиційних валют і активів. По-друге, bitcoin часто розглядають як цифрове золото через його обмежену кількість і потенціал збереження вартості у довгостроковій перспективі. По-третє, криптовалютний резерв може використовуватись як застава для кредитів або для геополітичних фінансових операцій. Для яких цілей можуть використовувати національний біткоін-резерв? Він може служити інструментом стабілізації національної економіки, хеджування валютних ризиків. Це тому країни, які розвиваються і в яких інфляція більше ста відсотків, а то й більше, швидше за інші країни офіційно признають bitcoin.
А також такий резерв може бути частиною загальної фінансової стратегії країни, доповнюючи інші резервні активи, такі як золото, нафта чи інші природні запаси. Щодо країн, які вже мають такі резерви, серед перших це США, Сальвадор, Бутан і частково Об'єднані Арабські Емірати, це які офіційно про це визнають. Які джерела поповнення цього резерву? Це дуже важливе питання. У США, наприклад, криптовалютний резерв формується за рахунок конфіскованих bitcoin та іншої крипти. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках уряд США конфіскував понад шістдесят дев'ять тисяч bitcoin. Тобто штати не продають свої долари з бюджету чи інших резервів, щоб купити bitcoin. Ні. Під час конфіскації майна у злочинців може виявитися, що у них на рахунках зберігалась криптовалюта. І ось ця конфіскована крипта і є одним з основних джерел поповнення таких національних крипторезервів. Тобто країна не купила ці bitcoin за свої долари, а ці bitcoin перейшли їй у власність по тій чи іншій причині. І зазвичай криптовалюта в такому резерві підлягає подальшому продажу з конвертацією у фіатну валюту. За різними даними, Україна навіть входить в топ країн, які володіють найбільшою кількістю bitcoin. Але до цієї статистики є чимало запитань, бо насправді ця статистика показує не скільки криптовалюти є у власності держави, а скільки крипти задекларували українські чиновники. В цікавій країні живемо, правда? Держслужбовця, який при незначній зарплаті декларує крипти на сотні тисяч доларів, ігнорують, а тобі банки блокують рахунки за те, що ти продав якихось сто ю ес ді ти. Клас. Також держава може отримати крипту у вигляді донатів. До речі, з початком повномасштабної війни багато донатів прийшло, власне, у криптовалюті. Але підтверджених офіційних даних, скільки криптовалюти є у власності нашої держави, я не знайшов. Деякі країни мають такі крипторезерви, але офіційно про них не повідомляють або їх офіційно не визнають. Бо такі резерви дані країни створюють для обходу певних санкцій. Наприклад, було багато інформації та досліджень, що Венесуела та Куба неофіційно отримують крипту для обходу санкцій. Цивілізовані та розвинені країни з осторогою ставляться до створення крипторезервів, тому що таке рішення має певні ризики. Наприклад, висока волатильність криптовалюти. Ціна криптовалюти може різко падати, іноді втрачаючи до двадцяти п'яти відсотків вартості за кілька днів, що робить резерв ризиковим у короткостроковій перспективі та може призвести до значних втрат державних активів. Відсутність чіткої правової бази. Багато країн, зокрема Україна, до сих пір досі не має законодавства, яке регулює операції із криптовалютами на державному рівні, що створює юридичну невизначеність і ризики для легітимності такого резерву. Проблеми безпеки. Зберігання криптоактивів вимагає високого рівня кібербезпеки. Існує ризик хакерських атак, внутрішніх зловживань або технічних збоїв, що може призвести до втрати резерву.
Символічний ризик до довіри до національної валюти. Створення крипторезерву може сприйматися як сигнал про нестабільність національної валюти або фінансову кризу, що негативно впливає на довіру громадян і міжнародних партнерів. Регуляторна невизначеність і міжнародні стандарти. Відсутність єдиних міжнародних правил і неоднорідність підходів до криптоактивів ускладнюють їхнє офіційне використання і створюють ризики правового арбітражу. Серед держав, державою якої володіє найбільшою кількістю криптовалюти, є США. І станом на момент виходу цього відео у власності уряду США перебуває майже двісті тисяч bitcoin монет. Тому як висновок, створення національного резерву у криптовалюті – це не конвертація національної валюти в крипту з інших державних резервів через недовіру до власної валюти. Створення такого резерву – це часом необхідність, практична необхідність, щоб навіть просто обліковувати конфісковану та задоначену крипту. Тому навіть якщо в нашій країні і створять такий резерв, то конфіскації і донати, мабуть, і будуть основними джерелами поповнення такого резерву. І створення такого резерву автоматично не означатиме, що крипта стала повністю білим платіжним засобом в нашій країні. І це точно не означатиме, що держава планує якось там відмовитись від гривні чи щось в цьому роді. Бо, думаю, при створенні такого резерву такі спекуляції матимуть місце в нашій країні, враховуючи нашу ситуацію. Як ви думаєте, чи створять подібний резерв у нашій країні? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!